Військовому з Житомирщини, командиру батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади майору Андрію Верхогляду присвоїли звання Герой України посмертно.
Він з, з дитинства хотів бути військовим. І у нього в школі була така підготовка і такий поклик, що ще зі школи він мріяв. Він був і казав, що я буду тільки військовим.
Білявий, гарненький хлопчина, завжди з посмішкою. Ну, дійсно, ця посмішка в нього закарбована.
Він завжди на все мав свою думку і постійно мав запитання. Запитання, які не завжди співпадали з тією якоюсь офіційною думкою, яка була в посібниках. Йому хотілося завжди докопатися глибше, зрозуміти краще, з'ясувати, чому і як.
Він завжди був впевнений в собі, він знав, що він робить. От, наприклад, мені такого часто, ну, не вистачає.
Я ще прийшла на роботу і кажу своїм колегам, щось Андрюша мені не підписав. Це було, це було ну, ранок, дев'ять ранку не було. А вже у нас була тривога, ми були в підвалі. І вже коли ми в підвалі були, мені перезвонили, сказали, що вже його немає.
Дивіться у випуску новин п'ятнадцятого грудня о двадцять першій тридцять.